На сьогоднішній день дуже багато людей кажуть, що я живу під благодаттю, я можу грішити, слухати кого хочеш. І дійсно, пастир показує, що дуже багато на сьогоднішній день вір, віровчень, багато людей розказують щось своє, тільки не те, що потрібно для Господа. Як то кажуть, все для Бога, але без Бога. І тому в наше життя приходить різне прокляття. Так як це сталося, до речі, з Ананієм і Сапфірою, які пустили гріх в свою думку, в своє серце, і потім зробили цей гріх, і збрехали, і вони понесли покарання, померли на місці. І щоб такого з нами не ставалося, щоб ці прокляття були зруйновані, нам потрібне навернення до істинного Бога. Істинний Бог – це те, що описано в книзі Біблія. Це те, що лишили нам апостоли і пророки. Сам Ісус Христос через апостолів і пророків доносить це вчення. І та церква, яка проповідує істину, яка вчить людей, де гріх, де не гріх, облічає гріху, та церква має правильну віру і вчення.